Витаємо, в ефірі знову ми муніципальна варта. Патрулюємо, реагуємо, допомагаємо, переконуємо і навіть виводимо з троянд. Розповідаємо, що трапилось за останні кілька днів. Ніч, тиша, кущі, троянд. А в них чоловік не романтик, а просто перебрав. Вам потрібна медична допомога? Ні. Ти головою прямо в розгляжи, собі ніколі. Але підняти, не вдалося. Прийшов товариш, також п'яний, але хоча б стояв. Ваха, що з тобою? Нормально. Де нормально? Ти знаєш що стоїть теряно. Смотри, ну, машина. Ваха, дай руку. Та поди не трошки, Дай, подожди, можна, міця? я скажу слово. Тоді. Можна? Тоді. Ваха, ти, ти що мені сказав? Так. Пожалуйста, он, Там, он сам, мы не можна не Ми не хотіли сам, сам бліо. Я просто буду рядом с ним. Ну добре, наша допомога тут здається безсила. Чоловіка зможе підняти тільки братерська любов і підтримка. Під час комендантської затримали чоловіка, який йшов у магазин. Ходило зайти в магазин. Щоб... Так магазин закритий. Ну, Перший час ночі. Ну, бачу то що тепер. Який магазин може бути? Ну, може щось що відкрито може Просто забув, що вже ніч. Нагадали, пояснили. Усе просто. Біля жінки, що впала з велосипеда, вже працювала швидка. Доброї ночі, мені спальна варта. Потрібна ночі. допомога да. вам? Так, допомогите, будь ласка. Спирайтесь на мене, будь ласка. Упала з велосипеда жінка. Ось тут десь. Ось тут десь, так? Ми допомогли її посадити до карети та подбали, щоб родичі забрали велосипед. Муніципальна варта показує допомогу жінці, яка упала з велосипеда. На вулиці школьний, район переїзду. Ви заберете транспорт її, його, так? Я забираю. Да? Хлопці, я вибачаюся, я зараз теж приїду до бульниці. До городської вільниці. В такому стані, що вам їхать, все з'їхать, туди до додому. Там жінка розберуться. Ніч. Жінка стоїть біля своєї брами. Посварилась кимось, певно. Просто от вас до колічки вийшла. Походіть, успокояться. Все зрозуміло. Да. Попросили довго не гніватись і йти спати. Пара засиділась у друзів, забула про комендантську. Ми з чуть Ми віде, на 15, 15 минут. Ну, извините. 15 хвилин. Перевірили документи, нагадали, що краще слідкувати за часом. Компанія хлопців на зупинці. Кажуть, перечікують тривогу. Але ми їх бачили ще до її оголошення. Так, ви тут сиділи до тривоги, тривогу так об'ївіли, ребята. Либо домой, либо в укриті. В 11-й школі є укриття. в укриті. Якщо хочете бути в безпеці, будьте вдома або в укритті. І не гадайте, нібито зможете обманути наших вартових. Жінка ледь не попрощалась з життям просто на вулиці. Вона не дишить. Вона да. а а не дишить. Діха, нікут, все нормально. Вона дишить, є культ. Викликали швидку медичну допомогу. Виявилось, мати п'ятьох дітей, не роздумуючи, надали усю необхідну допомогу. Зараз ми все Лена, Зараз ми її транспортуємо. Адріс, скажи. Допомогли транспортувати у карету швидкої з надією, що це випадковість, а не систематизм і її діти в безпеці. Патрулюємо постійно, вдень і вночі, різні райони, вулиці, двори, бо безпека не має вихідних. Муніципальна варта, сквер Михайлівський, правопорушень не зафіксовано. Люди відпочивають. Алкоголь ніхто не живе, все добре. Свідками аварії біля навчального закладу. Аварія біля третьої школи. Водії особлива уважність у шкільних зонах. Діти підвищений ризик аварій. Повідомлення в чаті. Сусід кидається речами у перехожих. Приїхали, провели профілактично серйозну бесіду. Сусіди жалуються на вас, що ви кидаєте там кросівки. От, так я викинув свої берці. Это не мої. Що що? Ну, так откройте двері, поговоримо. Ви розкажете свою версію. Сподіваємось, речі більше не літають. Нетверезий чоловік переплутав адресу і зайшов до чужого будинку. Піднявся на нас сімний опять на все. Ми лицей. Почекайте одну хвилинку. Ви звідки? Де ви ж хто? А це до. Ну, тут живу. Де ви тут? Yeah. Документи маєте mm. Чого ви mm. в алкогольному стані mm. Чого знакоїсь? Що жінка, А що я тобі зробила? Тебе напоїла чи що? Жінки налякались. Ми все владнали. Відправили його додому. У свій чоловік пішов додому. Гучні розмови, алкоголь, усе прямо на зупинці. Чумно себе ведете, вже яка година. А хто жаловається? Хлопці, ми а Ну, Ви ж тут не одні мешкаєте, тут, ну, наверное, є. А, щось. а яка жалоба? Ми ну, з якого дому. Все, все, розходимося. Хлопці, да. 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 Ми, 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 ми пішли. Нагадали, що це не місце для вечірок. Поважайте інших. Під час патрулювання виявили непритомного чоловіка. Не знав навіть, де живе. Сережа, де ти живеш? Улиця. Сережа. На какой улице На, На петель, Довелось викликати медиків. Вдячні їм за допомогу. Мешканці знайшли телефон і передали нам. Декілька годин пошуків і власник знайшовся. Дякую, що загубив телефончик, то передали. Я так само роблю, ніколи чужого не беру. До нас все частіше звертаються літні люди, які не можуть самі дістатись лікарні чи спуститись із дому. Ми поруч. Дзвінок на гарячу лінію і допомога приїде. Продовжуємо контролювати порядок у пільговому автобусі. В безкоштовному автобусі на кінцевій зупинці контролюємо громадський порядок. То ж, пояснюємо дітям, як безпечно виходити, бо бігати під колеса не можна. Інколи порушників немає. Біля копійки без порушень, а іноді доводиться проводити бесіди. Добрий, день, ви водій. А ви бачили, що ви стоїте під знаком автобусна зупинка, знак заборони парковки з тої тої сторони. Його порушуєте? скажіть мені, будь ласка. Ну, тому що мені не було. Не було де встановитися. Будь ласка, більше не порушуйте, тут стояти не можна. Але чи дійсно не було де паркуватися? Всім водіям нагадуємо, у нас є парковочка по вулиці Соборної, 52, 54. Наразі, як бачимо, стільки машин на парковці. Будь ласка, користуйтесь безкоштовно. Порушувати це вибір. І наша служба допомагає зробити його правильним. Чоловіку стало зле. Мешканці допомогли йому сісти. Далі ми контролювали ситуацію до приїзду швидкої. Чоловіку стало погано. Приїжджаючі люди зупинилися, допомогли йому присісти. Визвали швидку. Зараз чекаємо скору допомогу. Дякуємо за вашу небайдужість. Приїхала швидка і забрали чоловіка. в лікарню.

Мокетис віддержать возлі парки, ніхто ніколи подвійна посновані подивом по два тигра. Нагадуємо, допоки це не стане правилом. Дякуємо усім, хто допомагає нам робити місто безпечнішим. Завжди ваша муніципальна варта.